Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, хто це до нас завітав? Це пташка, синичка. Синичка дуже рада вас бачити. А прилетіла вона до нас з проханням їй допомогти. Вона та її друзі дуже полюбляють взимку їсти ягідки горобини. Але на деревах їх виросло небагато і всім не вистачить. Синичка дуже вас просить намалювати багато ягідок горобини, щоб вистачило всім птахам, які зимуватимуть. Дітки, ви хочете допомогти? Давайте розглянемо гілочку горобини. Якого кольору ягідки? Так, червоного кольору. А якої форми ягідки? Так, молодці, круглої форми. А скільки ягід висить на гілочці? Так, їх багато. Молодці, дітки. Нумо, намалюємо ягоди горобини для пташок. А малювати ми будемо ягоди ватними паличками. Погляньте, як це роблю я. Беру паличку в руку, занурюю фарбу червоного кольору, прикладаю паличку до паперу, вийшов відбиток. Ось так. Багато раз. Подивіться, на наші гілочки прилетіли пташки, щоб подзьобати ягодки. Малята, що ми сьогодні малювали? Гроно горобини. А чим ми малювали? Ватною паличкою, фарбами. Молодці! А тепер я з нетерпінням чекаю побачити ваші роботи. Обов'язково покажіть їх мамі і тату. До нових зустрічей!